Всім привіт! Знову вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні покажу вам декілька новинок, а також нагадаю, що ще маю в наявності. Розпочнемо ми з такого шикарного комплекту з натуральними самоцвітами. Комплект в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, покритий чорним родієм. Камінчики тут, бачите, аметисти, топази, гранати, хризоліти. Ну, дуже-дуже класний. Подобається він один в наявності. Розмір камінчиків сім на п'ять міліметрів. Вага каблучки шість грамів, вага сережок одинадцять і три грами. Сережки на англійському замочку. Чим ще мені він подобається, те, що, дивіться, яка шинка, каблучка має розмір, вона роз'ємна. Зараз вона в сімнадцятому розмірі піджата, але можна її, бачите, воно не спаяно, можна, на мій погляд, від шістнадцятого до вісімнадцяти з половиною елементарно розжати. Камінчики всі натуральні. І такі дві квіточки. Дуже мені цей комплект подобається, такий приємний. І вартість комплекту три тисячі триста гривень. Ось такий. Ще один комплект з чорним агатом. Також каблучка та сережки. Каблучка розмір дев'ятнадцять з половиною, вага каблучки п'ять і сім грама. Розмір камінчиків чотирнадцять на десять міліметрів. Сережки сім з половиною грамів, англійський замочок. Камінчики в огранці. Вартість такого комплекту тисяча вісімсот гривень. Дуже так класично виглядає, офіційно. Також цікавий комплект. Далі ще покажу вам нова каблучка з білим опалом. Опалесценція. Також різні кольори видає. Класно.
Ця трошки менший камінчик, менший розмір, ніж були попередні. Зараз покажу вам, які ще є в наявності. Каблучка розмір сімнадцятий, камінчик шістнадцять на чотирнадцять міліметрів. Вага п'ять з половиною грама. Вартість цієї каблучки чотири тисячі. Є ще дві більші, така і така. Три каблучки з великими білими опалами. Так, ще маю до них кулончики. Такі і ще один. Так, і ось такий. Два кулончики ще до них є. Ось така краса. Це все, що маю по крупним великим камінчикам. З опалів маю на увазі. Це все я вже розповідала, ось ці прикраси. Наявність, розміри та ціни ви можете уточнювати у Вайбер-спільноті. Силочка в описі. Також залишаю номер телефону. Такі класні, обожнюю опали. Є ще, до речі, про опали. Ще є менші камінчики. Також дуже вони такі, ці каблучки приємні. Вони більш в такий червоний колір. Дуже класні. Тут шістнадцять і п'ять, якщо я не помиляюсь. Ні, це сімнадцять і два, це шістнадцять і п'ять. Зараз покажу, і є ще більший розмір. Є ще вісімнадцять, вісімнадцятий розмір. Ось такі три каблучечки. Вони коштують тисяча вісімсот гривень. шістнадцять і п'ять, сімнадцять і два і вісімнадцятий розмір. Все срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Тут дуже мені камінчики подобаються, особливо ось цей, він прозорий, класні. І також ще нагадаю стосовно намист. Є намисто з білого опалу, форма крапля. Ось таке. Крапля є ще чорна, трохи більша. Це тут дуже шикарна така опалесценція в цих бусах. Круті, дуже круті, дуже мені подобаються. Ця крапля коштує, це намисто чотири тисячі сімсот гривень, біле чотири тисячі п'ятсот гривень.
І маю ще форма кулька. Ось таке намисто з білого опалу. Також яскрава опалесценція. Тут менша вага, відповідно, і ціна менша. Це намисто три тисячі вісімсот гривень. І такого ж плану намисто з чорного опалу. Дивіться, яка опалесценція, ну дуже класний. Подивіться. Це намисто коштує чотири тисячі двісті гривень. До речі, чорні опали завжди дорожчі, аніж білі. Ну, відповідно, ще в залежності від опалесценції також. Але взагалі вони в закупці завжди дорожчі. Ну, на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та приєднуйтесь до Вайбер-спільноти. Всім мирного неба, гарного настрою та тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!